Їду, коли заманеться, зупиняюсь де хочу. Декілька місяців тому вулицею Михайла Старицького пустили новий маршрут громадського транспорту за номером тридцять п'ять А. Попри це, водії минали вісімдесят будинків, не зупиняючись на прохання їх жителів. Доводилося минати сотні метрів, аби дійти до найближчої зупинки, адже на їхній вулиці її немає. Після звернення рівнян до керівництва міста водіїв маршрутного таксі за номером тридцять п'ять А зобов'язали зупинятися на вимогу пасажирів, та от деяким на це байдуже.
Раз у неділю до церкви їду, о, і то не хоче встати.
А от скажіть,
А в неділю не ходять, у вихідні, субота, неділя, нема маршруток.
На вулиці Старицького здебільшого проживають люди пенсійного віку. Вони ж здогадуються, саме через пільги водії не хочуть зупинятися, однак готові платити, аби тільки дістатися до лікарні, церкви чи до продуктового ринку.
Ми готові і платити. Я заходжу, в мене посвідчення учасника війни. Я заходжу, по посвідченню можна. В мене вже є. Ну нічого, я заплачу, кажу.
Як виявилось, і платою за проїзд водіїв не зупиниш. вісімдесятидворічна Ольга Кухта, їдучи з центральної частини міста, не змогла вийти з маршрутки на своїй вулиці.
Сказала, що в мене посвідчення. Водій відповів, що в нього вже є з посвідченням. Я сказала, що я заплачу. Виняла три гривні і в руках тримаю ці гривні. Приїхали сюди, я йому говорю, зупиніться тут. А він каже, я тут не буду вам зупинятися.
Тож жінці довелося йти пішки декілька сотень метрів, до того ж під гірку. Ми ж вирішили перевірити, чи тільки для пенсіонерів зупинки тут не існує. Чекати маршрутку довелося майже півгодини, і от вона на горизонті.
Цікаво, зупиниться чи ні?
У профільному управлінні кажуть, про дозвіл зупинятися на вулиці Старицького водії маршрутних таксі за номером тридцять п'ять А знають, ба більше мали підписуватись, що ознайомлені з документом.
Якщо він після цього не виконав вимогу пасажира про зупинку, значить, прошу зареєструвати або занотувати номер автобуса, годину, ми вичислимо, хто там за рулем, чия це машина, і будуть прийняті міри аж до звільнення водія з роботи.
Не заперечують і про інші проблеми, які пов'язані з рухом громадського транспорту, теж знають. Проводять наради та шукають шляхи вирішення цих питань, аби скарг від рівнян не було. Рівняни ж можуть озвучити свої нарікання, звернувшись у міське управління транспорту. Інеса Пославська, Євген Мирончук. Новини Рівного.